Про експертність у медіа і якісь експлейнери, да, і взагалі матеріали, і навіть там фрази, які спрямовані на те, щоб людям дати якесь краще розуміння якоїсь теми. Чому я вважаю, що це насправді, ну, типу, частково потрібно, частково ні, тому що є медіа, які грішать проблемою, ну, такого словесного якогось перебору, коли вже реально читаєш, читаєш, а там, ну, забагато літер, ну, забагато, типу, матеріалів, забагато тексту. Це як на мене. Я розумію, що це супер така індивідуальна історія, але коли у нас, типу, та ситуація в суспільстві, яка є, да, і коли у нас, типу, помирають люди, а в той же час ми бавимося якимись, типу, темами. Я вже мовчу про, типу, розвлікуху і там якісь рубрики типу шоу-біз, да, якщо ми беремо великі медіа. А взагалі, в принципі, якщо ми бавимося такими текстами, мені здається, ми робимо якусь абсолютно не ту історію, і концентруватись треба на питаннях, які безпосередньо торкаються там життя і смерті. А з іншого боку, чому це може бути важливо? Тому що, типу, є теми, в яких читач об'єктивно не може розібратись сам. Об'єктивно це складні теми, наприклад, там, не знаю, ну, політичні якісь вузьконаправлені, да, або наука. І йому потрібно розібратись, але є баланс між тим, щоб давати йому too much інформації, в принципі, і тим, щоб закидувати його розумними словами без будь-якого контексту. Тому я вважаю, що медіа мають дійти до якогось адекватного там балансу, я не знаю, Парето, не Парето. От, і в результаті, типу, я проти того, щоб словоблудствувати. От.